Сьогодні, можна сказати, такий знаковий день. Ми відновили змагання школярів. Уже поспіль кілька років не проводилися змагання, ну, не тільки в нашій громаді, а й загалом в минулому Жашківському районі. І сьогоднішні ігри в волейбол, якраз можна сказати, що ми відновлюємо змагальний цикл. Я назвав би це навіть в рамках спартакіади шкільної. Там багато видів спорту, ну не всі олімпійські, але все рівно багато видів спорту, з яких будемо проводити змагання. Що хотів би насамперед сказати, ну завдячую Косенюку Олександру Володимировичу, який великий вболівальник спорту. І його пряме запитання було, що ж у нас діється в освіті, чому ми не приділяємо належної уваги саме розвитку шкільного спорту, оскільки ми в громаді проводимо змагання футбол, волейбол, ігрові такі змагання дорослих, як чоловіків і дівчат, а от школярів оминаємо. Так, сіли, подумали і, в принципі, зробили висновок. Нас не вистачає в відділі освіти саме тієї людини, яка була б ініціатором, яка б очолила цей рух і все-таки технологію відпрацювала і втілила це в життя. А так, вчителі фізкультури кожен в своєму закладі там щось пробують робити, гуртуються там по сусідні села, десь між собою, сусідні заклади. Ну, це не те, що хотілося б бачити, те, що було, як я ще зростав в дитинстві, коли дійсно це були районні змагання освітян. Тому віднайшли таку людину, знову ті ж Соколівці, людина, яка працює в школі, яка, в принципі, майстер в ігрових видах спорту, з легкої атлетики, і він там проводить ці заняття.
Дубовик Олександр Миколайович. Поспілкувалися з ним, він погодився, обговорили деякі деталі, і він, в принципі, почав працювати, провів наради з усіма вчителями фізкультури. Були, відповідно, спірні питання, і вони будуть, тому що в будь-якому процесі все рівно вони виникають, ці питання. Але це процес і це рух вперед. В будь-яких починаннях завжди будуть якісь негаразди. І я сьогодні з радістю можу констатувати, що ми успішно розпочали нашу спартакіаду, буду в майбутньому так і називати, і перший вид спорту – волейбол. Надзвичайно цікава гра, дуже імпонує те, що одинадцять закладів взяли участь у цих змаганнях. Ну так неочікуваний, це вже великий успіх. Зрозуміло, є ті заклади, в яких популяризується саме цей вид спорту, в деяких менше, в деяких більше. Ну, от такі ведучі команди, так, вони вийшли в фінал і вже змагалися в, саме в фінальних іграх. Але поряд із тим давали бій і ті, де трішечки слабше увагу приділяли саме цьому виду спорту, волейболу. Ну, але все рівно ігри були надто цікаві. Відповідно, фінали так, вони надзвичайно цікаві, боротьба і те, що наші підлітки відчувають колективний дух і борються, і як тренери з ними працюють. Тому от сьогодні я принагідно дякую всім вчителям і дітям, і батькам, дякую за їхніх дітей. У нас прекрасні, талановиті, взагалі всі жителі, відповідно, народжують таких же дітей. Повинна кожна дитина, на мою думку, і це я в минулому спортсмен, і я наполягаю на тому, і саме ми в нашій громаді все це втілюємо в життя, всі мої ідеї, і багато в мене є однодумців серед депутатів, та й всі жителів нашої громади, що все-таки дитина пройти повинна через фізичну культуру, через спорт, через якісь колективні отакі от заняття, чи це хореографія, чи це, можливо, творчість. Чому? Ну, по-перше, це фізичний розвиток, по-друге, духовний розвиток, це почуття колективізму, почуття відповідальності, почуття саме того, що допомогти товаришу, попросити допомоги. Це Психологія, потрібно долати труднощі, тому що в житті в нас завжди очікують якісь бар'єри, які потрібно долати. От саме це згартовує наших діток. Тому, як ми не проводили тренування, без змагань все рівно не буде зросту такого. І от саме ми переслідували те, готуємось в закладах, відновлюємо змагання, і дітям буде цікавіше, воно буде все сильніше і сильніше мотивувати їх до занять і, відповідно, зростати в майстерності. І я впевнений, що саме якщо будемо йти таким шляхом, то ми заявимо про себе і на обласних змаганнях, на районних, і, ну, і вже на загальнореспубліканських. Тому я щиро вдячний всім вчителям фізкультури, які відповідально відносяться, як готувати дітей. Щиро дякую Олександру Миколайовичу Дубовику. Він тільки почав працювати от з першого січня, а вже ми маємо карту, маємо графік проведення змагань. І буде цікаво дивитися. Запрошую всіх, обов'язково батьки повинні бути присутні, повинні вболівати за дітей. Будемо проводити змагання з різних видів спорту. Ну і Жашківщина вперед, все буде Україна.
За ініціативи міського голови Ігоря Андрійовича та начальника відділу освіти Людмили Григорівни в цьому році стартувала перша спартакіада школярів Жашківської міської територіальної громади. Спільним рішенням вчителів, методиста було визначено одинадцять видів спорту, по яких ми будемо працювати на протязі року. Зрозуміло, в цей такий нелегкий, важкий час нам потрібно об'єднуватися. На сьогоднішній день проводяться командні види спорту. На цьому тижні у нас пройшли змагання з волейболу серед юнаків. Також на наступному тижні будуть проходити змагання з волейболу серед дівчат. Далі будемо проводити баскетбол також серед юнаків та дівчат, потім легкоатлетику, ну все згідно графіка. Основна мета цих змагань – відволікти від такого напруженого сьогодення наших дітей, зняти їм стрес, якомога більше залучити їх до занять фізичною культурою і спортом, особливо позаурочний час, на уроках, залучити до гурткової роботи, щоб вони розвивалися, щоб вони відчували, що ми разом одна команда і ми рухаємося вперед.
В зв'язку із теперішніми подіями, які є не дуже приємними для всіх нас, для всієї країни, я думаю, це така досить добра розрядка. І все ж таки, коли об'єднуються якось громади, коли школи, ліцеї, села приїжджають і грають разом, це зміцнює загальний дух, тому що атмосфера сьогодні була дійсно крута. І я вважаю, що це тільки на користь всім. Перш за все гравцям, і потім нам уже поціновувачам і любителям волейболу.
Ви сьогодні молодці, рухались прекрасно, у вас все вийшло. Ми всі одна команда, зараз як ніколи це важливо, і ви сьогодні це відчули.
Найперше хочу щиро вам подякувати за оці емоції, які я сьогодні отримав в цій залі. Ну, найперше, приємно вражений. Я не очікував побачити такий клас, таку майстерність від вас. Отакий характер, який ви проявили сьогодні на змаганнях, це надзвичайно великий показник, по-перше, для людини, по-друге, для чоловіка, по-третє, для спортсмена. Я впевнений, ну, от у нас сьогодні було одинадцять команд, це вже високий показник нашої громади. Хто програв, у них повинно бути Азарт тренуватися і стати гідними суперниками для вас. Вам потрібно вдосконалюватися, я впевнений, що змагання саме дають нам випробувати свої сили, скільки би не тренувались окремо в залі, а зустрічаюсь із, із своїми ровесниками, супротивниками, це все рівно дає психологічне навантаження. Змагання дають вам що? Розуміння того, що ви колектив, що ви повинні допомагати один одному. І оті банальні слова, що вони вже казали, майбутнє за вами. А сьогодні ми гостро це відчуваємо, що дійсно майбутнє за вами. І отут ви гартуєтесь як майбутні українці, як майбутні будівники нашої держави. Щиро дякую тренерам, які готували команди. Дійсно, ну, щодня зустрічатись, ліпити з вас людей і спортсменів, це надзвичайно важко. Але я бачу, що результат є. Я всім дякую, хто вкладає в вас душу, знання, професійність. І Олександру Миколайовичу я також дякую сьогодні, тому що він призначений на посаду методиста і він буде проводити ці змагання. І ось перші змагання показують, що результат є. Всі заклади чекали, коли вже ми почнемо змагатися. Тому, будь ласка, вперед і показуйте ще вищі класи. Всім успіхів, слава Україні!
За третє місце в наших змаганнях нагороджується команда Соколівського опорного закладу.
Сьогодні були дуже насичені такі ігри, було дуже багато команд, і наш состав, такий перший «Сокол», сьогодні грав перший, і прям дуже класно було, емоційно так. Це дуже круто, бо в нас не всі мають змогу в такий час грати, а от ми завдяки Жашківській громаді можемо проводити такі класні змагання і займати почесні місця.
Ну, дуже безкомпромісній боротьбі команда Скибина посіла почесне друге місце. Ну і перше місце чемпіонами Жашківської громади у двадцять третьому році стали команда Жашківський ліцей номер один.
Враження великі, просто немає навіть емоцій. Виграти чотири гри, ні одної не програти – це дуже хороший результат. Будемо тренуватися і досягати нових результатів.
Взагалі класно, що нарешті організували такі от змагання між школами.
Ну, так, чекали довго, близько року. І за війни відміняли. Ну, дякую Богу, що <laughs> звершилися змагання наші.